Був Луганськ, Донецьк і Вовчанськ. На Луганську тримав поранення. Ну, зорвалося F1 біля мене, всю ліву сторону осколками всипало. Зразу ну, почалася кровотеча, наложили турнікети. До цих пам'ятаю, товариш надав першу медичну допомогу. У мене було поранення, перебито е нервне окончання на ліву руку і рука так погано робила. Але все одно пройшов реабілітацію, підлічився, я повернувся назад підрозділ. Ну, так сказати, два місяці трошки лічився. Борщ Варис. Краховське направлення Елізаветовка, Новомихайлівка. Тяжела обстановка, тому що там дуже були зґунтовані сили нашого ворога. І ну, вони теж так сказати, хорошо вони там отрабатували, хай там що не кажуть. Але ну, чесно, таке кількість штурму, як з їхньої сторони, то ніколи не бачу. Тобто колони техніки, люди йдуть, їх ну, наші хлопці, як кажуть, обороняються, захищаються, їх е е унічтожають, а через 15-20 хвилин знову йдуть. Тобто, по своїм жіночку. Це таке якось страшне відовище. Їх така чисельність снарядів, людей, да, що ну, нам трошки важко оборону держати, тому що в їх, мабуть, як і стріляють, то не пристелюються просто, то артой ну, змешуються з землею і просто вже потім заходять їхні групи. Вовчан, там їх авіація працювала так, що дай Боже, тобто кожен день нальоти. Там, до на речі, дуже ці сильно використовували кабі. Тобто, там, ну, за день, щоб 10 штук не прилетіло, це такого номера дня не було. Уже в період, коли пішли наші хлопці на курс, тоді вже зразу кількість спокаву, можна сказати, так і щезло на нашому направленні. Ну, хлопці все нам відстаралися, окопувалися. Чим кажуть, чим більше окопаєш, тим більше проживеш. Це перше ой, правило. Так ми були на трьох напрямках. І бачили роботу інших підрозділів, то мені, ну, може, я так вважаю, але найкраще понравився наш підрозділ. Чого? Тому що у нас якось один за одного, колектив трошки був. Ну, один за одним переживали, там не було такого, що там, я не пойду за ним чи ще щось. Тобто хлопці взагалі красавці, молодці. Старайся, як є якась можливість одразу додому попасти. Ну, все-таки сім'я якось, вдома уютно, діти, ну, воно якось знаєте, успокає навіть буває. Тако просто сидиш, дитину, гуляєшся. Ну, ну. Насуко класно, що найкраще відчуття. Доросла дочка, то вона розуміє, що війна як не як і що я захищаю. А маленький ще не розуміє, то я думаю, йому покамісі не треба. Хай вже не знає такого. Мотивацію. Ну, якщо взяти з перших днів, то дуже велику зіграло те, що ну, я живу в Житомирській області, від Білорусі 40 кілометрів. Звісно, сім'я. Ну, я, наприклад, так само взяти перші дні, що я буду сидіти, я не пойду, таких 100 тисяч не пойде, від того, як буде захищати. І через те я одразу на другий день пішов, тому що що мені чекати, щоб збор зайшли чи що.